Дуже часто, коли тварини поїдають, наприклад, сторонні предмети. І дуже ще прикольно, коли, коли люди приходять і вони не кажуть, що тварина з'їла, а протокол дій який. Наприклад, вони приходять, кажуть, у нас там тільки що тварина щось з'їла. Стороннє тіло. Ми кажемо, яке? Вони стоять, мовчать. Ми кажемо, ну, що там тварина з'їла? Ми ставимо катетер, вводиться спеціальний препарат, викликаємо блювоту. І тварина, наприклад, може видати там презерватив або там, ну, <laughs> якісь такі штуки. І люди стоять, це не моє. <laughs> Це не моє.
Вони, виходить, до останнього сподівалися, що ти це не дістанеш.
Да, да, вони такі, ну, це не моє. Або ми робимо рентген, це я також розповідала нещодавно друзям, ми робимо рентген, тож, ну, вони кажуть також, стороннє тіло там з'їла. Ми кажемо, яке? Ну, просто стороннє тіло. Робимо рентген, там анальна пробка. Все. І прийшли два чоловіка на огляд. Ми такі...
Мені просто цікаво, як вона туди потрапила.
Ну, якщо це тварина там середніх розмірів, то дуже легко, дуже легко.
У мене чомусь, я не знаю, у мене одного зараз картина в голові, як собака дістає з дупи анальну пробку і проглатує, ні? Вона ж любить нюхать дупи.
Maybe, yes, може таке.